Слова скорботи за загиблим в АТО кіровоградцем знову лунали на театральній площі в Кіровограді. Цього разу горе напряму торкнулося колективу телерадіокомпанії «Кіровоград». В зоні АТО загинув син співробітника каналу, боєць спецназівець Ігор Горовенко. 28-річний Ігор був військовим контрактником, тож із перших днів війни захищав територіальну цілісність України. Служив водієм-електриком радіостанції загону спеціального радіозв'язку. Військові перебували поблизу селища Старобишево Донецької області. Там, ремонтуючи воєнний автомобіль, Ігор Горовенко був поранений осколками артилерійського снаряду. Від отриманих поранень загинув на місці. Вдома самотніми лишилися дружина і син.
Він просто захотів допомогти хлопцям відремонтувати машину. Поїхав ремонтувати, і, як мені сообщили, що коли вони ремонтували автомобіль, їх накрило там градом чи чим, і йому попало три осколка. Один в шию, другий в грудь і третій в ногу. Ну, загинув на місці.